Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку пору року, як осінь. І чим же ж вона особлива для нас, для всіх? Наступила пора року осінь. А осінь, як ми знаємо, це пора збору врожаю овочів та фруктів. Ми вже з вами з'ясували, що фрукти ростуть на деревах у садку. А що ж таке овочі і де вони ростуть? Давайте з вами пригадаємо. Овочі ростуть на городі. І восени це пора їх збору. А давайте зараз з вами відгадаємо загадки і дізнаємося, як називаються ці овочі. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що це, діти, як ви вважаєте? Так, це морква. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього скрізь калюжі. Що це, діти? Це цибуля, да? Всі ми знаємо, що коли матуся її чистить та ріже, то вона викликає в нас сльози. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Це в нас що, діти? Це помідор. Бачите, який він червоний, кругленький, так? В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі у пухківцях огірки. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу борщик із городу. Це що в нас, діти? Так, це буряк. Подивіться, в нього дійсно такий довгий хвостик, як у мишки, да? Сидить баба серед літа, в сто сорочок одіта. Це що в нас, діти? Це капуста. А чому її так називають? Сто сорочок одіта, тому що в неї дуже багато листя, да? І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра, це картопля. Так, ось ми з вами познайомилися сьогодні з овочами. Вони ростуть на городі. І ми знаємо, що деякі ростуть в землі, а деякі на землі. А давайте зараз з вами з'ясуємо, які ж овочі ростуть на землі, а які в землі. Ось візьмемо морквина. Вона росте в землі, ось так, а чубчик її на Вулиці, да? Цибуля в нас росте в землі, помідор на кущах, тобто на землі, буряк в нас росте в землі, огірок росте на землі на кущах, капуста росте в нас на землі, такий кущ в неї великий, да? Там є качан такий зрізають. І картопля в нас росте в землі. А ще дуже овочі дуже в нас корисні, в них багато вітамінів, і з них роблять багато корисних страв. Наприклад, ось з огірка, помідор та цибулі можна зробити корисний салат. Можна зробити салат з моркви та капусти. А ще давайте з вами з'ясуємо, з яких же ж овочів можна зварити борщ. Які овочі, як ви вважаєте, кладуть у борщ? А ну, давайте пригадаємо. Моркву кладуть? Так. А цибулю? Так. А помідор теж кладуть, правда, да? А огірок кладуть? Ні, огірок у борщ не кладуть. Кладуть туди капусту, картоплю та буряк. І у нас виходить дуже смачний український борщ. А зараз я вам пропоную разом зі мною намалювати овочі на тарілці.